Сьогодні, дев'ятого вересня, у день родинного свята святих і праведних Іоакима та Анни, на території Покровського храму відбулася урочиста і зворушлива подія.
Господь, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Після вранішньої служби настоятель Покровської церкви протоієрей Михаїл Якубів звершив чин освячення домашньої каплички, зведеної в честь пам'яті святих, які є покровителями родини, любові та батьківської турботи.
Блаженний Боже, хто боїться Господа, хто буде біля хати його.
Саме до них найсильніша молитва за сімейне благополуччя та народження діточок. Ця капличка стане місцем молитви, духовного єднання та благословення для всіх, хто приходитиме сюди з вірою та щирим серцем, та покликана нагадувати про важливість родинних цінностей, щирої віри та єдності поколінь.
За добрий свят стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо. І Христе Боже наш, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Сьогодні православна церква молитовно шанує святих Йоакима і Анну, День православної родини, день щастя православної сім'ї. В день важких, в час важких випробувань в Україні сьогодні це дуже важливо. Воїн там на фронті повинен відчувати, що в нього в тилу є дружина, яка плете йому сіточки і молиться за нього. Дружина сьогодні, дружини сьогодні надіються і вірять у наших воїнів, які захищають нас. В єдності сила, ми сила. В родинній любові в Україні є святе майбутнє. І сьогодні ми біля, і сьогодні ми біля Покровського храму освятили маленьку капличку, посвячену Йоакиму Анні і родинному щастю, щоби сюди могли прийти православні родини, сім'ї, дружини, чоловіки, помолитися за родинне щастя, за своїх дітей, щоб в наших дітей, в українських дітей було щасливе майбутнє, світило сонечко і мир запанував на нашій українській землі. Улюблені во Христі браття і сестри, вітаю вас із святом і запрошую всіх до нашої каплички. Боже благословлення на всіх вас!